Антикорупційний комітет Верховної Ради визнав оновлений урядовий законопроєкт про мобілізацію таким, що містить корупційні ризики. Про це п'ятого лютого на своїй сторінці у Facebook повідомила народна депутатка від Євросолідарності, членкиня комітету Вікторія Сюмар. Детальніше про які саме корупційні ризики йдеться, дізнаємося від неї особисто. Вікторія Сюмар з нами на прямому зв'язку. Вікторія, вітаю.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Чи можна детальніше почути один із головних підпунктів, який викликав підозру чи ризик того, що є коруп... можуть бути корупційні ризики?
Знаєте, насамперед, надзвичайно таке чутливе питання, тому що всі розуміють важливість мобілізації, так, тому що війна триває і очевидно, що сьогодні фронт потребує нових людей, але це вже другий законопроект, я просто нагадую, який внесений сьогодні в Верховну Раду. За ним дуже активно стежить все українське суспільство, і ми як законодавці вважали, що він має бути максимально чітко прописаний. От якраз оцієї максимальної чіткості там немає. Я вам декілька прикладів просто наведу. Фактично, законопроект постійно апелює до Кабінету міністрів України. От, наприклад, там є норма про те, що ще може бути обмежений правила виїзду за кордон. І не вказано взагалі, для яких категорій це може відбуватися. Тобто ми вважаємо, що має бути досить, ну, така серйозна чіткість в цьому питанні. Якщо людина не підлягає мобілізації, якщо вона має відстрочку, за якими правилами вона виїжджає, так? А не просто ми віддаємо там на розгляд Кабміну, який може, в принципі, будь-кому закрити без будь-яких пояснень виїзд. Ми пам'ятаємо цю історію з перед новорічними святами, да, коли на кордонах взагалі були величезні корки, коли просто з'явилися нові правила, а люди про них навіть не знали, що потрібні там якісь документи від Т Ц К обов'язково для чоловіків для виїзду за кордон. Тобто ми попросили у Міністерства оборони вказати ці речі, щоб в законі була чіткість, а не Кабмін там на власний розсуд визначав, там не тільки Кабмін, там, до речі, навіть написано, що це може робити військове командування. Військове командування – це навіть керівники спеціальних угруповувань військ, ну такі як угруповання «Північ», там, «Південь». Тобто, ви уявляєте, це величезна кількість людей, які на власний розсуд можуть написати, ось цього давайте випускаємо, а ось цих давайте не випускаємо. Ну, тобто, розумієте, оця нечіткість законодавча, вона створює ризики, тому що, ну і це корупційні ризики, тому що хтось там може звернутися до когось там з відповідними проханнями. Але найбільше нас занепокоїла норма про те, що фактично Кабінет міністрів може втручатися в діяльність незалежних антикорупційних органів, тому що з одного боку ми проголошуємо про те, що ці органи мають бути максимально незалежні, що там обираються незалежними конкурсами всі, включно з детективами, я вже не кажу про керівника, наприклад, НАБУ. А тут ми читаємо норму, що Кабінет міністрів може мобілізувати п'ятдесят відсотків працівників НАБУ І ви розумієте, це Кабінет міністрів буде робити на власний розсуд. Саме Кабінет міністрів буде визначати, які саме категорії посад у Національному антикорупційному бюро підлягають мобілізації, а які не підлягають. Тобто ми можемо уявити собі гіпотетичну ситуацію, коли якась група детективів починає розслідування високих чиновників, якихось міністрів, да, щодо, щодо корупції. І тут Кабмін просто приймає рішення про те, що от якраз цю групу детективів треба сьогодні мобілізувати. Тобто це створює загрози, це створює нерівні умови, тому що, до речі, працівникам Міністерства внутрішніх справ є стовідсоткова бронь. А щодо працівників НАБУ, відповідно, немає навіть критеріїв. Тобто ніхто зараз не заперечує про те, що працівники силових органів можуть бути мобілізовані. Але закон має містити чіткі критерії, хто саме підлягає мобілізації, а не це має відбуватися в ручному режимі. Ну, багато в нас насправді зауважень. Там, повірте мені, дуже чутливі є питання. Наприклад, от ви є доглядачем за інвалідом. Ви тепер маєте це довести, але немає переліку документів, за яким ви можете довести цю позицію, що ви доглядаєте за інвалідом. Це має бути, тому що, знову-таки, хто буде це визначати? Якщо Т Ц К буде само на власний розсуд визначати, ось цьому ми ставимо, значить, відмітку, що він доглядає за інвалідом, а цьому не ставимо, бо ми не знаємо, які документи мають бути. Це, звичайно, це корупційний ризик. Звичайно, це виникає спокуса, да, там, взяти гроші в когось, наприклад, в кого вони є, і хто може їх дати, хто може їх заплатити. Тому, ну, правда, багато там є таких речей. Будете мене питати, я не хочу займати багато ефіру, але можу розповідати по пунктам. Там і щодо електронного кабінету призовника, можемо в деталях розглянути, як це прописано. Закон має бути чітким. Це наша позиція. Ми вказали на всі ці речі, готові їх доопрацьовувати, розуміючи важливість і нагальність цього питання, але не може це бути саме в такому стані.
І, власне, на вашу думку, якраз проблема саме із чіткістю, відсутністю прописаних нюансів щодо мобілізації того ж НАБУ, інших структур.
Знаєте, є така, такий термін, як дискреція повноважень. Тобто, коли від одного органу і його підходу залежить насправді прийняття того чи іншого рішення. Так от, цей закон містить дуже серйозні дискреційні повноваження, наприклад, Кабінету міністрів України. Так не має бути, і потрібна чіткість у визначеннях цих речей. Це перший момент. Друге, є така історія, як законодавча визначеність. От я вас зараз, наприклад, шокую, що в законопроекті є норма про те, що громадяни України зобов'язані відкрити кабінет призовника. Написано «громадяни України», розумієте? Тобто всі громадяни України мають зареєструвати електронний кабінет призовника. Чому немає чіткості і, наприклад, не написано, що які підлягають військовому обліку? Якщо жінки апріорі не підлягають цьому обліку, то, відповідно, ну, там би мало бути це вказано. І тоді би, наприклад, українські жінки не думали, чи, чи вони мають реєструвати електронний кабінет призовника.
От, далі, як стягнення накладати? Що робити, якщо людина не має електронних засобів для того, щоб його відкрити? Немає смартфона, немає комп'ютера. Чи є такі люди? Та багато таких людей є насправді, так? Як накладати на них стягнення буде? Нацполіція має його знайти в його присутності, взагалі накласти ці стягнення. Дуже багато є ризиків. Ну, приходить Нацполіція, знову-таки, виникає тут корупційний ризик чи ні? Безумовно виникає, тому що на когось накладуть ці стягнення, на когось їх не накладуть, да? Когось зобов'яжуть його зареєструвати, когось не зобов'яжуть. Тому от, ем, от те, що називається правова чіткість, вона в таких надзвичайно чутливих соціальних документах має бути безумовною. Оце є підхід нашого комітету, е, і, ну, правда, це тоді зніме дуже багато питань, які сьогодні є у людей.
Дуже дякуємо за те, що роз'яснили е, проблеми стосовно корупційних ризиків оновленого законопроєкту. Будемо обов'язково повертатися до цієї теми неодноразово в наших ефірах. Вікторія Сюмар, членкиня Антикорупційного комітету Верховної Ради України, була з нами на прямому зв'язку.